Доброго дня, діти! На минулому занятті ми з вами вивчили чистомовку. Давайте ми зараз всі разом її проговоримо. Приготувалися? Джу, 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 я дубочок посаджу. Джу, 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 я на лавочці сиджу. Джу, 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 до садочка я ходжу. Молодці, дітки, я бачу, ви всі вивчили чистомовку. А сьогодні ми з вами, діти, будемо говорити про квіти і грати в різні ігри. А зараз послухайте загадку. Навесні я зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Здогадалися? Так, все вірно. Це пролісок. А як ви здогадалися, що це пролісок? Розкажіть мені про проліска. Який пролісок? Він великий чи маленький? Так, він маленький. А що в нього є? Так, у нього є зелене стебельце. Ще що є у проліска? Так, зелені листочки. І що ще є? Все вірно, блакитні квіточки. А скажіть, а на що схожі квіточки? Так, чую, що квіточки схожі на весняне небо. Послухайте наступну загадку. Стала на поляні в жовтім сарафані. Підросте, всміхнеться, для вітрів вбереться. Платтячко біленьке, пишне та легеньке. Що це, дітки, за квітка? Так, все вірно. Це кульбаба. А як ви здогадалися, що це кульбаба? Розкажіть про кульбабу. Яка вона? Що в неї? Так, в неї також, як і у проліска, листочки якого кольору? Так, листочки зеленого кольору. І стебельце також зеленого кольору. А на що схожі квіточки?
Так, квіточки схожі, чую, що хтось каже, на сонечко, так, все вірно. А якого вони кольору? Жовтого. А на ще схожі квіточки? Так, квіточки схожі ще на маленьких курчаток, які граються в травичці. Молодці! А зараз слухайте наступну загадку. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний. А коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Так, все вірно. Це барвінок. А розкажіть мені про барвінок. Що у нього є? Так, у нього, як у всіх квітів, є зелене стебельце. Також у квітів, дітки, ще є корінь, ще що є? Листочки. А якого кольору листочки? Так, листочки зеленого кольору. Молодці, дітки. А як ми скажемо, що це? Пролісок, барвінок, кульбаба. Це що одним словом? Так, все вірно, це квіти. А скажіть мені, а де ростуть квіти? Так, квіти ростуть на квітнику, на клумбах, ще де? В саду, в лісі. Дітки, а пригадайте і скажіть, а які квіти ростуть у нас в саду? Так, чую, тюльпани, ще нарциси. Ось вони у мене. Ще які квіти? Фіалки, ще кульбаба, крокуси. Все вірно. Дітки, а скажіть, а коли з'являються квіти? Так, квіти з'являються навесні. Дітки, а вам подобаються квіти? Так, чую, що вам всім подобаються квіти. А скажіть, а яка квітка вам найбільше подобається? І чому?
Так, чую ваші відповіді, що мені подобається пролісок. А чому тобі подобається пролісок? Так, що у нього що? Так, у нього блакитні пелюстки, схожі на весняне небо. Так, ще хто хоче сказати? Так, чую, що вам подобається, комусь подобається кульбаба. А чому тобі подобається кульбаба? Бо у неї квіточки які? Жовта квіточка на що схожа? На яскраве сонечко. Так, все вірно. Молодці. А зараз ми з вами пограємо в гру «Порівняй». Дітки, у тюльпана квітка велика чи маленька? Так, у тюльпана квітка велика. А у проліска квітка велика чи маленька? У проліска квітка маленька. Давайте ми скажемо речення. У тюльпана квітка велика, а у проліска маленька. А яке стебельце у тюльпана? Воно високе чи низьке? Так, все вірно, воно високе. А у проліска яке? Низьке. Давайте ми скажемо речення. У тюльпана стебельце високе, а у проліска низьке. Давайте ми ще складемо. У кульбаби квітка якого кольору? Жовтого кольору, а у підсніжника, все вірно, білого. Давайте ми складемо речення. У кульбаби квітка жовтого кольору, а у підсніжника білого. Кульбаба росте на лузі, а тюльпан Де росте тюльпан? У саду. Давайте ми скажемо це речення. Кульбаба росте у лузі, а тюльпан у саду. Кульбаби на що схожі? Ми вже казали. Кульбаби схожі на курчатка. А проліски? Квіточки на що схожі? На дзвіночки. Давайте ми скажемо. Кульбабки схожі на курчаток, а проліски на дзвіночки. Молодці, дітки, все вірно. Зараз ми з вами будемо складати речення. Але речення ми будемо починати зі слів «я бачу». А далі будемо продовжувати речення те, що ми бачимо. Приготувалися? Я бачу. Що я бачу? Так, все вірно. Проліски. Давайте ми скажемо це речення. Я бачу проліски. Так, наступне речення. Я бачу барвінок. Давайте ми скажемо це речення. Я бачу барвінок. Наступне речення. Я бачу нарциси. Давайте ми скажемо це речення. Я бачу нарциси. Я бачу крокуси. Давайте ми скажемо це речення. Я бачу крокуси. Я бачу. Все вірно, кульбаби. Давайте ми повторимо це речення. Я бачу кульбаби. Я бачу. Все вірно, тюльпани. Давайте ми скажемо це речення. Я бачу тюльпани. Я бачу. Що? Все вірно. Маки. Давайте ми скажемо це речення. Я бачу маки. Молодці, дітки, все вірно. Ви справилися із цим завданням. А зараз ми з вами вивчимо чистомовку.
Но, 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 подивіться у вікно. Ни, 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 в небі хмарки, мов човни. Не, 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 лине сонечко ясне. На, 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 наче квітка чарівна. Ні, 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 посміхається мені. Ну, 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 і веде до нас весну. А зараз, дітки, я вам буду проговорювати один рядочок, а ви будете за мною повторювати. Приготувалися? Но, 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 подивіться у вікно. Ни, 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 в небі хмарки, мов човни. Не, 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 лине сонечко ясне. На, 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 наче квітка чарівна. Ні, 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 посміхається мені. Ну, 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 і веде до нас весну. Молодці, дітки. І це буде вашим домашнім завданням – вивчити цю чистомовку. Дітки, а скажіть мені, а про що ми сьогодні з вами говорили? Так, ми з вами говорили про квіти. І що ще ми з вами робили? Так, ми з вами грали в різні ігри. Дітки, а скажіть ще, а для чого потрібні квіти? Так, щоб їх що? Щоб їх дарувати. Ще для чого? Що вони ще? Вони прикрашають природу. Ще для чого? Щоб до них прилітали бджілки. І щоб навкруги був приємний аромат. Отож, дітки, бережіть природу, не топчіть і не зривайте квіти. А на цьому наше заняття з вами закінчилося. До побачення, до наступної зустрічі!